Доброго часу, любі друзі! З вами Лавра. Зараз подивимося деякі питання стосовно світових лідерів. Ну, а далі переходимо до поребрика. Тобто те, що там відбувається за поребриком. Будемо дивитися по розкладу, не буду затягувати також. Отже, Сі Цзіньпін, коротше, китайський президент, да, він як нібито зараз там десь приховався, заховався, як нібито через хвороби. Ось. Давайте ми зараз глянемо, чи він... Тут карта у мене випадає. Глянемо, чи наскільки він сам захворів, там підкошене здоров'я і так далі. Давайте зараз глянемо. Лікують, от ми бачимо руйнація здоров'я, боротьба. А причина того, що він склався. Ви знаєте, я так думаю, що ну, тут щось пов'язане дійсно. І лікувався до цього, до того, що з ним сталося, що він там захворів, да, що там у нього серце, тиски. Ось, і зараз. Тобто він, ви знаєте, таке враження, що і не зменшено, не те, щоб зменшилося лікування, або було меншим. Він дуже сильно вкладався у лікування свого тіла. От прямо дуже багато всього. Ось так. Я думаю, що чи було якесь там отруєння, чи щось таке спеціальним. Тут поки що боротьба, боротьба за його стан. Зараз він в стабільному стані. Ви знаєте, все ж таки не можу сказати, що це випадковість. От прям от випадковість. Ще раз ми зараз глянемо. Він захворів випадково через те, що зруйноване здоров'я було. Чи його спеціально все ж таки отруїли? Отруїли, чи напоїли, чи... Я вважаю, що спеціально.
Тобто його, як, розумієте, тут навіть, мабуть, цілі не було, щоб повністю його вбити. Як зупинити? Як зупинити? Це як, знаєте, коли людина вже не відчуває землю під ногами через свої шкоди, да, або шкоди собі, наприклад. Ось так. Ні, тут однозначно щось було для його зупинки. Угу. Бачите, для його зупинки була якась сила вкладена, щоб його трошки зупинити його рух. Отак от. Ну, тут бачимо. Ось так. Так що я думаю, що все ж таки тут є велика доля правди того, що його підзупинили, щоб він не поспішав кудись там. Світло відключили в нас. Так, тепер ми глянемо зараз. Це, напевно, вже я не знаю, коли це відео завантажу. Тепер ми глянемо, сонечки, чи дійсно зараз Китай починає поставляти, постачати літальну зброю вже на повну катушку, не просто підтримати десь русню, а ще вже постачати літальну зброю. Чи починає, взагалі, чи це правда, що він починає постачати, чи є домовленість за це? Да. Воно вже в процесі, виходить. Договір був. До цього моменту щось не складалося, але договір прийняли і все пішло на їх землю. Просто перед цим просто щось не складалося, не могли домовитися. І домовилися. Тобто це для шкоди виключно Україні. Це як допомога. Це як допомога он Путіну. Але тільки даш на даш. Тільки даш на даш. От і все. Таким чином вони якби і садять на крючок, на гачок московитів. А тепер ми глянемо за поребриком. Що відбувається за поребриком зараз? Що відбувається у Кремлі? За поребриком. Сонечки, не знаю, ну, можливо, якась там дата скоро буде, якогось померлого, або дата, або згадування, або хтось там помре, ну, щось таке, бо тому що щось там обговорюється стосовно якоїсь особи, яка вже померла або помре ось-ось. Ось так. До цієї особи були або будуть, я зараз не бачу часові періоди, чи це було, чи просто бачу факт, як несуть тіло в красним, червоним ви знаєте, як ото прапор <laughs> жовтої китиці, коротше. <laughs> Їх комуняцький прапор. Ну, коротше, ось так, да, щось там будуть або згадувати, або зараз це відбувається. Так, а ми зараз глянемо, що вони зараз ЗаПорєбріком там втиху за Україну. Думають, багато думають про те, щоб прорватися через якісь обмеження, щоб, можливо, навіть договоритися. Їм потрібна допомога, яка повинна все. От вони, бачите, ось вона і може і допомога від світового лідера, яка допоможе їм <coughs> вирватися через якісь обмеження <coughs> і змінити напрямок їх роботи. Так, це дає їм силу. Це дає їм силу. Те, що давно вони чекали, вони отримують і рухають. Да, сонечки? Це така допомога, яка... Це така допомога. Ага, ну, чи будуть вони задоволені цим? Чи будуть вони задоволені цим? Допомога, яка несе руйнацію. Чи будуть вони задоволені цією допомогою? Дуже. Але той факт, взагалі, на що вони розраховують, цей факт, ця дія залежить не тільки так, що ти нам, ми вам. Тут іще якісь сторони задіяні, не буде дві сторони. Це іще якась мусульманська країна. Закрита якась країна. Коротше, діла вершаться там такі. Вони отримують допомогу, якою вони радіють, що вони її отримують, але її недостатньо буде. Тому що ця допомога також повинна бути як між трьома цими країнами. Ось так. Тут не буде Росія повністю задоволена тим, що вона, наприклад, від Китаю щось отримує. Ні, тут іще треба або через Росію іще якійсь іншій країні йде цей ресурс. Тому не дуже вони задоволені, тобто не повністю вони отримують. Стосовно України, що? ЗаПорєбріком кажуть. Ну, ще раз, ось допомога ресурсом у війні.
Що і на що вони ще розраховують? На те, що їм вони тоді завдяки цьому ресурсу, який буде ще додатково, якби допомагає їм у розмовах, у домовленостях про те, щоб вони трошки поступилися Україні, наприклад, а їм якраз оця підмога дає можливість обминути це, обійти. Ось так. Ні, вони налаштовані дуже агресивно. От що стосовно Кремля зараз проти України, вони можуть поступатися лише тоді, коли десь є якась слабкість, але так, як вони отримують зараз ресурс новий, це знову їм дає підняття голови. Ось так. Наскільки вони чекають, що виграє Трамп? В Кремлі чекають, що виграє Трамп. А вони самі там за ці, да, дьоргають за мотузки. Роботу свою роблять сховано. І ось ми бачимо, де цими ресурсами мотивують, маніпулюють. Ось так. Наскільки вони... Тут двояка картина. Це не означає, що вони розраховують виключно на Трампа. У Трампа є тут шанси того, що, коротше, ви знаєте, вони не надіються на Трампа, не дивлячись на те, що вони маніпулюють, щоб він виграв і так далі. Бо це їм буде допомагати. Там десь в Америці, там, де можна впливати, вони впливають. Вони впливають. Ось. Але все ж таки, от не виходить от настільки повпливати, настільки туди свій ніс засунути, щоб це стосувалося, от знаєте як, получається засунути ніс, але не впливати поки що на часи війни. Поки що всі військові моменти стосовно самої федерації на горбу самої федерації. Тому вони зайняті виключно поки що маніпуляцією, брехнею, якоюсь там з такими таємними ділішками, справами, щоб провернути своє. А от стосовно якогось ресурсу війни, поки що вони не можуть, скажімо так, досягти повного результату, або домовитися і сказати, що зараз ви нам допомагаєте, або ти зразу нам тоді допомагаєш і так далі. Ні, дуже 50 на 50, вони зараз сам на сам. От Росія стосовно Трампа сам на сам. І розраховувати, в принципі, найближчий час, навіть якщо, а я поки що не бачу успіху за Трампом через оцю жінку, ось, В перші часи їм точно від Трампа чекати на 100% підтримку не треба. От і все. Ну і я хотіла б зараз глянути Білорусь. Або там щось, да, ці дрони стали залітати на територію Білорусі. От чому вони стали туди залітати? Яка мета у тих фашистських дронів, що вони залітають і навіть вибухають на територію Білорусі? Мета. Ну, навіть по дьяволу ось територія цієї Білорусі. Ну, налаштувати людей. І так, це якби це не так, знаєте, там раз і полетіло, всі офігели, всі здивувалися. Ні, це не так. Це очікувано для деяких осіб, а також очікувано для військових осіб там Білорусі. От і все. Тому що тут домовлялися. Домовлялися. Налаштування і поки що все. Тобто результат, там, щоб там підняти крила і так далі, ні, немає. Що там люди перелякалися в Білорусі? Да. 50 на 50, це так, сонечки. Хтось перелякався, хтось навіть думає, що треба коньки вже намилювати і реально кудись рушити, тому що бояться. Ну, в принципі, ось так. А, і що стосовно, да, Індії, <laughs> новий вірусняк, да, який вірус там створили, з'явився і так далі. Тепер в Індії, то було в Китаї. Давайте ми зараз глянемо, наскільки той, взагалі, цей вірус, який з'явився в Індії, він ось так просто природньо з'явився, чи створили його? Це природньо з'явився? Чи створили його? Звичайно, його створили, котики. За сім'ю замками, так би мовити, да? Вливаються. Це не природнє. Наскільки є загроза того, що він буде з Індії виходити? Наскільки він небезпечний, наскільки він небезпечний і буде виходити за територію Індії, розповсюджуватися. Ну, все зроблять для того, щоб він розповсюдився. І навіть може, дійсно, він може і буде через повітря передаватися, і навіть десь вивозитися можуть, бути у воді в іншій країні, сонечки. Це дуже, дуже небезпечно те, що його штучно можуть перевозити, вивозити і так далі. Отак.
Мета? Яка мета? Для чого це роблять? Для чого це роблять? Обнулити кордони, відкрити кордони, щоб хтось кудись біг, рухався, вихід, перехід з кордонів в кордон, в країну з країни. Ну, звичайно, і це дає повністю зміни. Коротше, по-перше, це рух. Люди повинні виходити за кордони і переливатися із країни в країну, тобто відкриття кордонів країн. Ось так. По-друге, це зміна повністю часів. Зміна світового такого, знаєте, от світової картинки. Через хворих може бути так. Абсолютно. Через хвороби в країнах. Ось так. А вони таким чином, дивіться, можливо, навіть контролюють чисельність. От і все. Ну, самі ж там в Індії постраждають дуже багато людей. Ну, ось так, любі. Ми тримаємось. Слава Україні! Спокійного, гарного вам тримання і настрою. До побачення.